Це нові навушники від Proove Gaming, Proove Gaming Glimmer. Вітаю, піпли! В цьому відео ми детальніше подивимося на цю модель. Розберемо, що такого цікавого запропонували Proove Gaming, адже ми знаємо, вони це можуть. А ще всім відомо, що обрати навушники ледь не найважче, адже доводиться в більшості випадків опиратися на характеристики і довіру до компанії. Зізнатися, це перші навушники від Proove Gaming, які я тримаю в своїх руках, проте не перші такого форм-фактору. Буде цікаво, протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, допоможете розвиватися, і давайте перейдімо до огляду. Отже, приїжджають у пакуванні притаманному компанії зі смаком та стилем з фіолетовими вкрапленнями. Всередині бачимо самі навушники, прикриті фірмовим пакуванням, але до них ще повернемося. Окрім вух, є ось така коробочка, донгл та конвертик з інструкцією, гарантійним, а також наклейками, за що мій особистий лайк, я таке обожнюю. В коробочці маємо також два запакованих кабеля, а саме Type-C на A U X та Type-C на Type-A для підключення та заряджання відповідно. Вони виконані в фіолетовому стилі, дуже прикольно, що прогумовані. Насправді треба вкотре віддати належне Proove Gaming, що вони вміють подати свій продукт. Вони не коштують захмарних грошей, ціна близько двох тисяч гривень. Але починаючи від комплекту, закінчуючи різними деталями та дизайном, вони викликають емоції, і це круто. Донгл тут також з рішенням, яке, я сподіваюся, стане стандартом, адже вміє ось так хоп і ставати не Type-A, а Type-C. Круто. Ну і ось так виглядають самі навушники. Вони середнього розміру, це не величезна модель, проте і не маленька, тому вуха в неї спокійно поміщаються. Розміру вистачає, щоб ізолювати від звуків навколо і не тиснути, тож розмір мені подобається. Перше, що розумієш, коли береш їх до рук, це те, що вони приємно пахнуть. Я не знаю, так, це дивно, але я не можу про це не сказати. І те, що вони легкі. Лише двісті двадцять шість грамів, при цьому матовий А Б С пластик додає солідності, і назвати матеріали дешевими я не можу. Вони щільні в плані збірки, ні люфту, ні скрипів тут немає. Кидати я б їх, звісно, не радив, але від існування не лопнуть. Все, що видає їхню рухомість, це сама конструкція. Як я сказав, такий тип навушників я вже тримав в руках, вони мають ось таку рейку для регулювання по голові, і саме вона відповідає тут за комфортну посадку, тому вона і є певним рухливим елементом, що, звісно, треба, аби вони були банально більш комфортними. Хоча за комфорт треба віддати належне і амбушюрам, бо саме ця частина контактує з головою, і тут вони тканинні, себто краще пропускають повітря та вологу, звісно, з ефектом пам'яті, не надто м'які, відповідають загальному скелету чаш. З м'яких елементів тут і оголів'я, яке теж обтягнуте тканиною і м'яке з внутрішньої сторони. Разом це загалом і формує весь дизайн, який ми бачимо. Звісно, тут є деталі по типу лого Proove Gaming на оголів'ї по бокам, назва моделі на правій чаші і позначки лівий правий як на оголів'ї, так і всередині чаш, чи певні дизайнерські елементи по корпусу. Але загалом сама напівовальна форма чаш і є загальним дизайном, на мою думку. Ну звісно, не можна не сказати і про підсвітку, яку теж додали на ті самі рейки. Вона не має режимів, вимикається одним натисканням, проте вона є, вона доповнює їх максимально вдало, як на мене, її тут розмістили, Адже не сильно кидається в очі, проте й непомітною назвати не можна. Ще один прихований елемент дизайну, який буде крутим доповненням для геймерської атмосфери чи стримінгу або щось таке. Така форма в парі з рейковою системою регулювання зручна. Рухомі чаші добре сідають на форму голови, при цьому сили оголів'я вистачає, аби добре ізолювати шум навколо, а самі чаші за рахунок певної пружності в цьому допомагають. Тож, якщо зняти, музику з вух буде чути добре, але якщо одягнути, нікого це не турбуватиме. На мою голову сіли чудово, вуха також не тиснули, проте якщо у вас голова більша, це не буде проблемою. Якщо вуха більші, може не вистачити розмірів. Це вже індивідуально. Отже, візуально та по комфорту Glimmer для мене вдала модель. Але завжди кажу, що навушники — це не комфорт, а й звук. Це має йти в тандемі. Звук я ніяк не зможу продемонструвати, але технічно це сорокаміліметрові динаміки, сто чотирнадцять децибел, від двадцяти герц до двадцяти тисяч кілогерц і опором два і два. Простішими словами, це класика сорокаміліметрових динаміків, де чіткіше виражена басова складова і не вистачає високих. Для мене це не проблема, бо я люблю бас, а він тут відіграє чудово. Але любителям в більш збалансований звук може не сподобатися. Та від себе скажу, що на кожен день, особливо за П К, це абсолютно кайфове звучання. Крім того, навушники стабільні в з'єднанні з мінімальною затримкою, мають сім і один аудіорежим, відмінне позиціонування в іграх, я це все тестив, я це кажу з власного досвіду. Запасу гучності в них вистачає. Крім того, універсальність. Не скажу, що вони вуличний варіант, все ж форма робить їх такими собі пончиками на голові, як на мене, але при бажанні тут є Bluetooth і навіть підтримка фірмового додатка, де є різного роду налаштування, включно з еквалайзером. Ще один показник крутості компанії, що не відстають з цим. Це дійсно універсальні навушники з хорошим звучанням, що поєднали буквально все, що треба. Заявлений час роботи я виведу на екран. З практики плюс-мінус стільки і тримають. Там дев'ятсот міліампер годин акум всередині, заряджаються близько двох годин, тож постійно кидати на провід не доведеться. Ну і лишилося пройтися по інтерфейсах, які тут всі і повністю розташовані на лівій чаші, починаючи від порту Type-C з індикатором зарядки та кнопки живлення, що є і кнопкою паузи, закінчуючи кнопками регулювання звуку та перемиканням треків за сумісництвом з кнопкою перемикання режимів роботи сім і один, а також Bluetooth і два і чотири гігагерци, якщо її потримати. Теж сигналізує індикатор, що де і як. На цій же чаші і прихований мікрофон, що трішки ніби не помістився. Таке рішення насправді більш практичне, ніж з'ємний, бо згодьтеся, якщо дуже треба, постійно шукати його, це не класно. А тут вийняв і є. Він фіксується в чаші і автоматично вмикається або вимикається залежно від положення.
І ось так він звучить. один, два, три – це перевірка вбудованого мікрофона в навушниках Proove Gaming Glimmer в режимі два і чотири гігагерци. Чутливість мікрофона тридцять вісім децибел.
Час підводити підсумок. За дві тисячі гривень це золото. Я не скажу, що за такі гроші навушників такого рівня і з таким підходом зараз багато на ринку. Крім того, Proove Gaming – це вже екосистема, і наповнення її такими девайсами – це правильно. Це, звісно, не ідеальні вуха, в них є компроміси, але загально це хороший звук, комфортна посадка та універсальність в поєднанні зі стилем.
В них є все, що потрібно, аби конкурувати, і навіть трішки більше, я б сказав. Proove Gaming реально молодці, що кожен їх девайс вартий уваги в своїй ніші. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися та протиснути вподобайку для розвитку каналу, а також заглянути в опис, там знайдете всі потрібні посилання. В мене ж на цьому все. Бережіть себе і побачимось.